Друзі, зараз я вам покажу апартаменти, з якими у нас є прямі контракти, прямо на Майорці. Дуже зручні апартаменти, море дуже близько, і це найкрутіший район на Майорці, район Алькудія. Ходімо дивитись. Така тераса. Зараз я покажу, де вже пляж. Є ресторанчик, в якому можна пообідати. Багато кафешок, активна зона. Дивіться. І ось вже пляж. Це зовсім близько. Ось ми увійшли в апартаменти. Тут така вітальня. Світло, дуже приємні кольори, все свіже. Вона вже готується зустріти своїх перших гостів в цьому сезоні. Така велика вітальня, простора. Дивіться, це кухня. Все є, все необхідне для готування їжі. Холодильник, мікрохвильовка, духовка. Абсолютно все, що потрібно. А також є пральна машина, великий холодильник. Це у нас посудомийка, кавоварка, чайник, абсолютно все. Ось ми вийшли з вітальні, і у нас тут три спальні. Три просторі спальні, у кожній є вбудована шафа. Тут велике двоспальне ліжко. Наступна спальня, два таких односпальне ліжка. І тут також. І є ще дитяче ліжечко. Також зверніть увагу, тут є дві ванні кімнати. Одна з ванною, інша кімната з душевою. Дуже простора, гарна вілла. Зараз ми виходимо від апартаментів. Ось вони, другий поверх. Гості користуються тільки другим поверхом, тому що на першому поверсі самі власники апартаментів. Там можна пожарити барбекю, є зона невелика, і потім на терасі його поїсти. Да? Там накритий стол, для цього є місце. І ось дивіться, вже зразу пляж. Тобто я не можу навіть сказати, що це якась друга лінія, тому що тут немає якоїсь активної сильної дороги. Тут припарковані авто, активна дорога трошки позаду, а це такий невеликий, як такий променад, під'їзд до пляжу. І ось вже вихід на пляж.